Благословений Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ми сьогодні відзначаємо День захисту дітей. І ці, в ці дні, в ці години гинуть діти. Саме найдорожче, що в нас є, це діти. Діти – це продовження роду нашого. Діти – це наші нащадки, це наше майбутнє, наша радість, наша втіха. Це найкраще, що в нас є. Ми для них живемо, працюємо, піклуємось. Заради дітей ми готові на все. І в час війни, коли ми молимося за наших захисників, молимося за матерів, які втратили своїх дітей, особливою увагою ми згадуємо невинних дітей, які загинули від руки російського окупанта. Він нищить все на своєму шляху. І тому підтверджені ті слова, що ця війна на знищення нації, на знищення майбутнього. А діти – це є і наше майбутнє. Тому сьогодні ми молилися за душі спочилих тих маленьких янголяток, яких Господь покликав до себе. І сьогодні вночі також ми знаємо, що загинули діти, і це в день міжнародного захисту дітей.
Ой, взагалі, День захисту дітей у дві тисячі двадцять третьому році почався досить трагічно, адже в п'ятій ранку прийшла сумна звістка, що ракетами рашистів при потраплянні в поліклінічне відділення Київської лікарні, на жаль, було вбито безневинних дітей. І це, на жаль, не перші діти, які Загинули від рук цієї нечисті. Тому хотіла б сьогодні б святкувати цей день, але вимушений сказати, ми відмічаємо цей день, тому що в нашій країні, яка знаходиться в центрі Європи, яка є цивілізованою, яка за один крок до вступу в Європейський Союз і в НАТО, на жаль, сьогодні, буквально сьогодні ще гинуть діти, гинуть від рук агресора. І подумати ніколи не можна було, що в, навіть в назві цього свята, День захисту дітей, слово «захист» буде звучати настільки буквально. Е, є унікальна можливість, унікальний шанс не передати цю війну дітям. Тому було прийнято рішення провести е, початок дня саме в Свято-Миколаївському храмі, помолившись за цих дітей, за всіх дітей цілої країни, всіх безневинно вбитих дітей і в молитві промовивши ніколи знову ці слова, які ми відзначали, які ми промовляли на День пам'яті та примирення, от хочеться їх повторити і сьогодні.